Дорогі друзі, ми дякуємо Богу за цю можливість бути з вами. І хотів би з вами поділитися такою темою, яка називається «Життя з Богом». Ми тут всі християни. Ми всі віримо в те, що один Бог над всіми нами є. І якщо ми всі християни, то ми повинні жити з Богом. І коли ми задаємо собі питання, чи живу я з Богом, і дам, дам собі відповідь, наскільки я близький із Богом. Коли ми чуємо такі професії, як, наприклад, космонавт, про що ми думаємо? Що то та людина, вона літає в космос. Коли ми чуємо таку професію, як і пече хліб, то пекар, да? І водитель, він возить людей. Но коли ми чуємо грішник слово, водитель їздить, космонавт літає, а грішник, грішник грішить. Хто із нас не грішник? Кожний із нас має якийсь гріх, якийсь недостаток свого характеру. Но Господь каже, що ми можемо це все виправити. Коли до Христа привели блудницю, то сказали, що вона повинна вмерти. Вона повинна отримати, якби каміннями должні побиті за те, що вона зробила. Христос узяв і почав писати на землі гріхи. І кожний прочитав свій гріх і залишив ту людину, яку привів. І що? Пішов додому. Чому? Тому що він теж мав гріх. Так і кожний із нас має той гріх, який може тільки Ісус Христос нас простити. Такі люди є, які мають різний колір шкіри. Одні є темніші, інші світліші. Чи можемо ми стати світлішими або темнішими? Буває таке, що літом загориш, а що коли приходить осінь, зима, то тіло наше стає світлим. Ми самі своїми силами не можемо стати або світлішими, або темнішими. Ми такі, нас такими створив Господь, і ми такими є. Ми, чи створив нас Господь грішними? Ні, Господь нас не створив грішними. Ми стали грішними чому? Бо то, що ми родилися в грішній, на грішній землі, наші батьки, наші бабушки і дідушки, вони теж були грішні, і воно передається. Наші діти, чи учимо ми наших дітей робити зло? Не учимо. Вони чомусь самі то учаться. Но ми дітей навчаємо про те, що вони не робили. Відправляємо їх у школу, щоб вони там навчилися щось доброго. І коли діти щось роблять недобре, то ми, нам тяжко. Ми є діти Божі. І якщо ми робимо щось недобре, наскільки нашому Батьку Небесному на, на серці тяжко?
Даже в цьому світі ми знаходимо таких дітей, які діти царів. Є у нас на землі такі ще, як би називаються, монархії, де є діти царя або діти королеви. То вони не можуть робити те, що всі діти, всі, що звичайні люди. Вони повинні одягатися, соответственно, свого, як би сказати, статусу, бути в таких компаніях, навіть заміж і женитися, вони можуть тільки за кого? Із свого оточення. Якщо ми є діти Божі, чи можемо ми робити все, що хочемо? Бо я собі сам собі придумав, можу, що хочу робити. Якщо ми діти Божі, то ми маємо Біблію. Це є Слово Боже. І Бог нам відкриває, що ми можемо робити, а що ми не можемо робити. Коли нас щось болить, рука або нога, коли нас болить серце, і ми, у нас недалеко може бути аптека, і ми приходимо в аптеку і забираємо всі ліки, які є. Правильно чи неправильно? Коли мене болить коліно, а я беру від серця. Або просто я бо дають. Я пішов, забрав всі лікарства із аптеки і буду лічити собі коліно. Чи допоможе мені то? Ні. Мені допоможе тільки те лікарство, яке відповідає тому мому органу, який, яке хворіє. І у Біблії є правила на кожний случай життя. Кожна людина може в Біблії собі знайти те, що йому підходить. Як ми можемо знайти це в Біблії? Ми відкриваємо Біблію, читаємо, перед тим можемо помолитися і попросити Божої допомоги про те, щоб Господь нам допоміг зрозуміти, що написано в Слові Божому. Бо просто є люди, які знають Біблію на пам'ять і не користуються тим. У вас тут є, залишився знак поворот наліво, да? І таких знаків є достатньо. Є світофори, є різні знаки, які при... попереджують. І коли ми приїжджаємо до світофора, а світофор горить червоним світлом, що нам потрібно робити? Остановися. А я кажу, ну я опаздую, да? Мені не маю часу я. Я спішу, мене там чекають. І я собі їду на червоний. Що мені буде? Можливо, я й проїду. Один раз, другий раз, можливо, проїду на червоний. Но прийде такий час, що я не зможу проїхати. І ті люди, які мене там чекають, чи дождуться вони мене? Не дождуться, то що я не доїду, бо я порушую правила ті, які є у нас на дорозі. Слово Боже нам відкриває ті правила, які ми можемо жити. Є така історія про блудного сина. У Біблії така історія. Були у батька два сина, і один із синів каже, мені не, не подобається те, що ці правила життя, які в тебе тут вдома є. Віддай мені мою частку, і я йду собі. І тот син пішов Потратив всі свої збереж... те, що він взяв з батьком, протратив. І коли в нього були гроші, в нього було багато друзів. В нього було багато, як би сказати, тих людей, які були з ним. Но коли гроші закінчилися, він опинився біля свиней. Він нанявся до одного чоловіка, каже, дай мені якусь роботу. І він дав йому роботу пасти свиней. І коли він хотів поїсти те, що давали свиням, і те йому не дозволяли їсти. І там він пише, Біблія, що він прийшов у себе і спомнив про батька. Що в батька, каже, люди, раби, каже, краще живуть, чим я тут бідую у цьому, коло того корита біля свиней. Ми, люди, ми, буває такий час у нас, що ми відходимо від Бога і йдемо куди хочемо. Ну, приходить такий час, що ми зжимаємося, і ситуація така нас кожного різна, і ми споминаємо за Бога. Коли є така поговорка, каже, коли гром що ударе, тоді, тоді людина перехреститься. Чому? Бо то, що страшно. Коли ми тут вас чуємо такі вибухи, то ми починаємо дивитися по сторонам. Що то таке? А коли два-три рази ті вибухи, ми привикаємо до того, або звикаємо. І вже легше якось стає. Но Господь каже, що я прийду і заберу своїх. Хто ж такі свої? Ця тема про те, що життя з Богом. Господь забере своїх. Тих своїх дітей, які служили йому, які читали Біблію і виконували те, що написано в Слові Божому. Вдячні Богу за це, за цю можливість бути з вами. І хай Бог поблагословить нас, що ми могли не тільки сьогодні зустрічатися, але й у вічності, коли Господь прийде на цю землю. Амінь.
Амінь.